У Кочержинцях запрацювала сучасна амбулаторія.
Сьогодні в нас радісна новина, тому що ми відкриваємо черговий підрозділ даного закладу Кочержинську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Це надасть для тутешніх мешканців ряд переваг, а саме нове приміщення, ряд досліджень, які тут можна проводити. Це кардіограма, вимірювання цукру крові, міряємо артеріальний тиск, вага, ріст. Працює денний стаціонар, маніпуляційний кабінет, кабінет щеплення. Звертаючись до нас або безпосередньо до медсестри Ольги Володимирівни, можна е, записати виклик. Після прийому ми виїжджаємо до людей, які не можуть фізично до нас попасти в амбулаторію. Тому я всіх агітую заключати з нами декларації, особливо з <clears throat> Центром первинної медико-санітарної допомоги, і користуватися цими перевагами, які на сьогоднішній день надає нам амбулаторія. Хочу подякувати всім, хто приклав до цього е, свої <clears throat> руки, енергію, ресурси для відкриття цієї амбулаторії, тому що е, шлях е, пройшли люди нелегкі, особливо Ольга Володимирівна, подяка, подяка Олександру Борисовичу Новаківському, ну і взагалі всьому депутатському корпусу і хто брав в цьому участь. Поки що е, я виїжджаю сюди тільки два рази в місяць, але ми вже з вчорашнього дня запустили онлайн прийом. Тобто вчора в нас вже перший пацієнт прийшов на свої часи і не потрібно стояти в черзі. Ви телефонуєте на номер кол-центру Центр первинної медико-санітарної допомоги Паланської сільської ради. Або безпосередньо до Ольги Володимирівни, вона вас запише на години, і ви будете знати, коли приїжджає лікар, які дні і на який час вам прийти. І не потрібно стояти в черзі. Це особливо актуально для діток, які на щеплення, а також для людей з підозрами на гостру інфекційні хвороби. Тобто ми їх окремо через окремий хід будемо брати.
Більше п'яти років працює медичною сестрою у Кочержинцях Ольга Ящук. Пам'ятає Ольга Володимирівна, як важко було стареньким підійматися на другий поверх старої амбулаторії. Сьогодні саме від Ольги Володимирівни залежить багато. Організація прийому лікаря, виконання призначень, щоденна робота з пацієнтами.
Є багато людей похилого віку, яким дуже було важко підійматися на другий поверх. Тут перший поверх. Це дуже зручно, дуже люди хвалять, дуже вдячні керівництву і паланському апарату. Ну, це дуже добре. Ну, відколи я прийшла в Кочержинську, в Кочержинці, в нашу амбулаторію, в центр, Вона в мене налажена, ця система, от відколи я тут, всі стабільно телефонують мені, а тоді вже я телефоную на центр, ми вирішуємо з сімейним лікарем всі виклики, запис і консультуємо по телефону. Ну, а зараз тим більше краще записав, людина собі знає свій час, на яку годину прийти, бо в Черповодах лікар виїжджає в Черповоди, там теж може бути і двадцять людей, і сорок людей, і десять людей. Це не залежить від... А так собі ми вже орієнтуємося, скільки там людей і скільки вже на яку годину сюди приходити. І Черповоди приїжджають, і Паланка, і Синиці буває, бо тому що коли є можливість сухо, немає дощу, люди собі приїжджають, о, амбулаторія, а попала на лікаря, і так допомога надається. Денні стаціонари.
Медична сестра сьогодні – це головний помічник лікаря.
Медична сестра – це права рука, це допоміжник, це дуже важливо, яка допомагає вести також і електронний облік, допомагає виписці і рецептів. Зараз переходить все в електронну систему, тобто наші лікарі і сімейні медсестри забезпечені комп'ютерами. Є у нас цифрові ключі, так звані токени, якими володіє і медсестра, і володіє сімейний лікар. Тобто медсестра – це, скажімо так, наполовину права має, можна сказати, прав сімейного лікаря. Тобто вона може і оглянути долікарський кабінет огляду пацієнта. Та, відповідно, це допоміжні всі маніпуляції, там і, і, і заміри тиску, і кардіограма, і до тих ж самих електронна карта заповнення.
У організації роботи значну допомогу надає кол-центр, телефон якого є головним для запису до лікаря.
Дуже важливо, тому що сімейного лікаря є графіки роботи з по. Графік роботи визначається, ну, закладом відповідно до ставки лікаря, відповідно до його кількості набраних пацієнтів. Людина має можливість записатись через кол-центр по єдиному номеру, має можливість дізнатись, де буде лікар, в якому кабінеті, з якої по яку годину, на яку годину вільний є прийом, на яку годину можна записатись. Вона може і по телефону, і онлайн через е, інтернет самостійно записатись. Е, старші люди, звісно, це е, трошки важкувато їм, молоді вже активно записуються онлайн, тобто не навантажується кол-центр. Лікар приймає, відповідно, в своїх кабінетах, за кожним лікарем закріплені села наших громад, є виїзди, тобто людина, телефонуючи чи записуючи онлайн, онлайн в кол-центр, є можливість дізнатись, де буде лікар, чи є сьогодні до нього запис, чи його сьогодні на місці немає. Не, не тратячи свої кошти, приїхавши в заклад, лікаря немає, а до іншого зайнято. Або кол-центр може активно перенаправляти пацієнтів. З лікарем щось сталося, чи якась екстрена невідкладна ситуація, затримується на виклику, тобто людина записана на певну годину, кол-центр може перетелефонувати, до людини перенаправити або на іншу годину, або до іншого лікаря, в кого є вільно, в який кабінет, на яку годину.
Амбулаторія має обслуговувати прилеглі населені пункти. Сьогодні більше тисячі мешканців Кочержинців обрали для лікування саме первинку Паланської громади, а сімейний лікар Сергій Совгира має понад тисячу дев'ятсот підписаних декларацій.
На сьогодні хочу відмітити те, що у нас є таких чотири сучасних амбулаторії. Одна із них та, в якій ми зараз перебуваємо. Це е, сучасні, прекрасні, світлі амбулаторії, амбулаторії, які мають е, дуже хорошу доступність, це інклюзивність виконана повністю. В даній, даній амбулаторії оснащені засобами зв'язку, комп'ютерною технікою, тех, медичним обладнанням для діагностики. І в нас кваліфіковані медичні сестри працюють у всіх чотирьох амбулаторіях. В даній амбулаторії лікар поки що виїжджає за вимогою та за графіком, який затверджується у нас в закладі. Але за потреби і по виклику медичної сестри він забезпечує виїзди і виїзди додому до пацієнтів. Дана амбулаторія є сучасною, і тому в ній, як ви вже почули, є все для надання якісної медичної послуги. Це зручно пацієнтам, це дуже приємно працювати медичному персоналу, і взагалі всі мають задоволення співпрацювати і отримувати медичну допомогу.
Лікарі Паланської первинки сьогодні всі мобільні. тринадцять автомобілів дозволяє вчасно діставатися роботи, при необхідності здійснювати виїзди до пацієнтів.
Сьогодні у нас лікарі мобільні, ми маємо лікарів, які самі сьогодні є водіями, лікарями, і вони мобільніші, ніж ті, хто чекає машину з водієм. От. Паливно-мастильні матеріали ми забезпечуємо частково за рахунок Ес Це Зе У, а частково за рахунок громад. На сьогодні ми маємо в достатній кількості паливно-мастильних матеріалів.
Відкриття амбулаторії має за мету наближення якісної медичної послуги до жителів сіл.
Вона важлива тим, що людям як воно, надають послуги медичні, і медичні послуги будуть якісні надаватися, бо тому що постійно буде е, врач, медсестра. І я думаю, з часом нам треба буде дороги зробити між Синицею, між Паланкою, і люди підуть сюди, бо зараз є трошки проблеми.
Але з часом, я думаю, ці проблеми ми устранимо спільно зусиллями, і буде результат.
Лише агресія ворога зупинила плани громади по налагодженню доріг зручної логістики, що дозволить не лише жителям Кочержинців, а й мешканцям сусідніх сіл користуватися послугами цієї амбулаторії.
Даний е, заклад перебуває в комунальній власності Паланської громади. Е, ми зараз е, фактично його вже передаємо на баланс е, первинки. Ну, юридична сторона фактично по функціонуванню даного об'єкта закрита. Від обліка до останнього паперу. Ну, матеріально-технічна база і персонал завжди вирішували якість надання послуг. Ми максимально покращили якість надання медичної послуги по матеріально-технічній базі. Тут достатньо професійний персонал, відповідно, і якість послуги в цьому районі має значно покращитись. Звісно, що плани по дорожній мережі будівництва дороги від Синиці до Паланки, від Паланки до Кочержинець трохи порушує логістику функціонування даного закладу, але сподіваємося на те, що і ця проблема буде рано чи пізно вирішена.